Напевно, якийсь патріотизм свою роль зіграв, так як в остальних тут хлопців.
Поэтому я вернулся обратно, буду служить до конца.
Поки не переможемо, руки повинні бути завжди зі зброєю.
Солдат ЗСУ, не стань калікою, вертайся додому. Одна з Київстара, друга з Водафони прийшла. Я ж кажу, що номера нема, на який би можна було відповісти на цю смс. А так би ми відповідь написали би. Я дома, куди мені вертатись? <laughs> Хай вони вертаються. Оті козачки, які поприїжджали, ну, то хай вони вертаються.
Пішов, як то сказати, по поклику серця. Пішов на війну за свою Україну, за народ, за людей, за сім'ю.
Потому что я служил в ВДВ, а как десантник должен на диване дома лежать? Он должен идти защищать Родину. Не так, как те шлесики, те, которые там в бассейнах купаются. Так нельзя делать, это не по-мужски. Было бы мне 60, я бы в 60 пошел.
Ну, получается, полжизни пролетал, ВАУШ заканчивал, это Луганский, на штурмана учился. Ну, так сложилась ситуация, что пошел в пехоту, ну, наверное, здесь я нужней. Ну, так оно и получилось, воюю с первых дней 2014 года.
Епізодів було багато. Було таке, що в окоп заципнув, там вже сепар сидів. Було таке, що і по 8 годин бій тривав, і за 2 метри і снаряди приземлялись.
Коли куля над головою засвістіла снайпера, аж припекло. Тоді якось стало не по собі. А так, бої вони завжди однакові.
Пока воюем, пока не добьем этого козла, ну, то есть будем воевать, служить. И просто предлагали мне уйти опять в авиацию, я отказался. Я остался с ребятами.
Ми тут стоїмо на границі, як сказати, війни, на передовій. Я думаю, ворога ми далі не пропустимо і все одно ми переможемо.
Главное, чтобы были все живы, здоровы и привести ребят в целости и сохранности к семьям, к женам, к матерям.
Держава це ми самі, наша земля і батьки наші. Так що державу треба любити незалежно від того, яка там влада буде в Києві. І захищати цю саму державу, цю саму землю.
И я думаю, все будет хорошо, они дальше никуда не пройдут, эти уроды. Мы будем стоять до конца.
Війна рано чи пізно закінчиться, вернемося додому, до жінок, до дітей. Будемо виховувати внуків. Виховали вже дітей, будемо внуків виховувати патріотами.
А от яку бачу, бачу її вільною. Без сеперів, встановлені старі кордони, які були досі. Ну, відбудова Донбасу, вона займе трошечки фінансів якась, але то все в силах українців. Народ наш український роботяга, думаю, ми то все відбудуємо. Ну і життя настане набагато краще, ніж було дотепер. Без війни, з мирним небом.